Отут от є таємна кімната, показую, де вона, яку ми можемо відчинити, то є таємна кімната розробників. То вони зробили для себе. В неї можна потрапити в... Так, код не цей, я напевно шістсот п'ять, здається, сто вісімдесят п'ять. Так, відчинити.
Marga.
Так, ну, чому? Ну, відчинити. От. Бачите, відчинилося. І ми потрапляємо всередину. Тут нічого такого нема. Ти дивись, що тут у нас. Можемо от сісти тільки. Джонні починає наярювати на, хотів сказати, на балалайці, на гітарі. Звідки тут балалайки? Так, і можемо увімкнути телевізор. І подивитися, я так розумію, на всіх розробників.